Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Приємного вам перегляду. Якщо сподобалось вам це відео, ставте вподобайку. Міленіум шоколад сорок чотири. Несквік молочний сорок чотири. Міленіум Вері Пері тридцять чотири. Альпінела в асортименті двадцять чотири. Паста полунична та фісташкова двадцять чотири. Сироп Монік двадцять дев'ять. Паста шоколадна горіхова вісімдесят вісім. Фундук вісімдесят чотири. Паста шоколадна шістдесят чотири за чотириста грамів. Килимок для розкатування тіста сто двадцять дев'ять. шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Чайник заварювальний сто сорок дев'ять. Букет квітів штучних вісімдесят чотири. Свічка в скляній колбі п'ятдесят дев'ять. Підсвічник скляний двадцять дев'ять. Форма для випікання сто сорок дев'ять, двадцять вісім сантиметрів, вісімнадцять та у формі серця сто сорок дев'ять. На всіх одна ціна. Чай шістдесят чотири тридцять два пакетики. Чай чорний Тет шістдесят чотири. Кава сімдесят сім. Кава мелена вісімдесят чотири. Якобс п'ятдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. Кава Старого Львова. Пряжа для в'язання тридцять чотири. Лампа шістдесят чотири, сорок чотири, тридцять дев'ять. Грунтосуміш сім літрів тридцять дев'ять гривень. Серветки вологі двадцять дев'ять, двадцять сім, сухі також двадцять сім, сто вісімдесят штук. Поличка декоративна шістдесят чотири. Картина скло сто сорок дев'ять. Сумка господарська дев'ятнадцять. Кошик декоративний сто дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять. Плащ дощовик дев'ятнадцять. Рибацький та дитячий. Усі калоші на знижці сто дев'ятнадцять, чоловічі та жіночі.
Напій п'ятнадцять, дев'ятнадцять, три в одному дванадцять, сім гривень, Скітлз двадцять дві гривні, батончик сім, пакети майка двадцять дев'ять сто штук, набір мішечків кондитерських тридцять дев'ять сто штук, приправа до шашлику двадцять три, до картоплі двадцять три, до курки двадцять три, арахіс чотирнадцять, гарячий шоколад шість, тарілка глибока пластикова у формі серця сорок чотири, дитяча п'ятдесят п'ять, баночка для спецій п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири, чашка керамічна п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, фарфорова п'ятдесят дев'ять, порцелянова тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім, тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять. Кухоль скляний сімдесят сім, чашка гора дев'яносто дев'ять, креманка для десертів тридцять дев'ять. Склянки скло в асортименті, ціна тридцять чотири гривні. Чарка також тридцять чотири, стакан ребристий тридцять чотири, дванадцять, чотирнадцять, тарілка сорок дев'ять, салатник сорок дев'ять, шістнадцять сантиметрів, сорок чотири, двадцять дев'ять, салатник сорок дев'ять, сорок чотири, вісімнадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять сантиметрів. Тарілка супова вісімдесят вісім, соусниця двадцять дев'ять, блюдо тридцять чотири, тарілка десертна вісімдесят вісім, сто дев'ятнадцять, надзвичайно гарні тарілки. Горщик для запікання п'ятдесят п'ять. Каструля сто сімдесят дев'ять з червоної глини. Миска вісімдесят вісім. Кошик для зберігання вісімдесят вісім. Піднос шістдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять круглий. Пустушка дитяча двадцять чотири. Дошка менажниця сто дев'ятнадцять. Дошка кухонна сто дев'ятнадцять. Бамбукова сорок дев'ять. Салатник скляний п'ятдесят дев'ять. Тарілка десертна тридцять дев'ять. Шнур капроновий двадцять дві гривні за десять метрів. Трос для білизни дев'ятнадцять. двадцять метрів. Набір гачків двадцять чотири. двадцять сім. Кошик для прищіпок тридцять дев'ять. Універсальний сорок дев'ять. Мильниця полиця двадцять чотири. Футляр для зубної щітки та пасти сорок дев'ять. Гірлянда декоративна вулична триста дев'яносто дев'ять. Сидіння для унітазу сто сімдесят дев'ять. Ківш пластиковий двадцять чотири. Крем-мило сорок дві гривні. Засіб для миття посуду тридцять сім. Підставка тримач для прикрас сто сорок дев'ять. Маркери текстові п'ятдесят п'ять. Тату дев'ять гривень. Набір магнітів сімдесят сім. Набір фломастерів двосторонніх п'ятдесят дев'ять. Підставка канцелярська тридцять дев'ять. Фарби акрилові шістдесят дев'ять. Акварельні фарби сорок чотири. Блокнот п'ятнадцять, шістдесят аркушів, одинадцять, сімдесят сім на сто шістдесят аркушів, дев'яносто дев'ять дев'яносто шість аркушів. дев'яносто дев'ять блокнот з екошкіри на застібці. Бігуді холодної завивки двадцять чотири. Маска для сну тридцять дев'ять. Щітка масажна п'ятдесят дев'ять. Пензлик для фарбування дев'ятнадцять.